Якщо у вас зникає світло, є один чудовий спосіб вийти з ситуації з повним задоволенням та щастям. Ми запрошуємо вас у 7 страв, 7 страв на Лобановського та 7 страв на Пріорській 22. Також завітайте у Шака Кічен. Якщо вже вирішите до нас, о, сік потік, перетримав трохи. Пельмень, тюльпан по-тайськи, супер страва. Раджу. Також хочу сказати, що зараз у нас є така програма. Тиждень місяць карі. Подивіться, скільки страв з карі. Тут є жовтий карі, є червоний карі, є жовтий, зелений, який тільки має бути. Є рис з карі. Тобто є порядку 7 чудових страв. Тому завітайте до нас і спробуйте. Це гарна альтернатива навіть том-ям. Я дуже їх люблю і завжди коштую. Тому том-ям, супи тайські, а також страви карі. Як смачно. Чекаємо на вас. Вибачте, що жую. Лобановського 124-Б та Пріорська 22. 7 страв для вас, для нас.